Я вітаю вас у Києві. дванадцята дня до вісімнадцятої години. Інформаційну варту в марафоні триматимуть команди фактів та вікон. У нашому об'єктиві двісті дев'яносто четвертий день війни. Рано чотирнадцятого грудня в кількох областях України – Київській, Житомирській та Вінницькій – почався з повітряної тривоги. У центрі Києва близько шостої тридцять пролунало кілька вибухів. Але наша протиповітряна оборона змогла збити тринадцять дронів «камікадзе», які летіли на столицю двома хвилями. Уламки збитих дронів потрапили в адміністративну будівлю і трохи пошкодили чотири житлові будинки Шевченківського району столиці в центрі Києва. Постраждалих, на щастя, немає. Частину безпілотників, які летіли на Київ, збили в Київській області, пошкоджено приватний будинок у Вишневому. І зараз до нас приєднується наш кореспондент Єгор Ромахло. Він поїхав на місце влучання дронів у Києві. Єгоре, я вітаю вас. Розкажіть нам все, що вам вдалося дізнатися.
Вітаю, Олено. Дійсно, сьогодні більшість мешканців столиці та Київщини прокинулися від вибухів. Столиця перенесла дві хвилі атаки іранських дронів-шахідів. Як повідомили у командуванні повітряних сил України, вони, рашисти їх запустили з східного узбережжя Азовського моря. Відомо те, що наші Збройні сили змогли збити тринадцять ворожих дронів. І зараз ми знаходимося саме на місці, куди впали уламки одного з них. Це Шевченківський район міста. Тут постраждала адмінбудівля. Вона, як повідомили рятувальники, діюча. Врятувало від жертв лише те, що люди не встигли приїхати на роботу, адже удар стався о пів на сьому ранку. Займання теж, на щастя, не відбулося. Далі пропоную послухати пряму мову.
Вибух не спровокував, на щастя, займання, тож рятувальники, які прибули на місце, ми перевірили дану будівлю, щоб всередині не було людей, щоб не було процесу тління, щоб не сталося подальше займання. І також частково перевірили житлові будинки, щоб не було постраждалих. Жертв постраждалих від цього інциденту немає.
Крім цього, дещо постраждали і сусідні житлові будинки. Вибухова хвиля пошкодила вікна. У військовій адміністрації повідомили, що є руйнування після атаки росіян й у області, зокрема у Бучанському районі. Прошу далі пряму мову.
В Київській області уламками вражено одну будівлю в Бучанському районі. Там вже знаходяться фахівці, які проводять обстеження даної будівлі і швидко і оперативно розроблять план допомоги людям, які постраждали від цієї атаки.
Відтак, влучність нашої П П О сто відсотків за попередньою інформацією. У командуванні повітряних сил фактам пояснили дані щодо того, скільки саме дронів летіло атакувати столицю, ще можуть змінитися, оскільки дрони камікадзе можуть летіти парою, а на радарі відображаються тільки однією точкою. Прошу далі, синхрон.
Ворог використовує власне традиційну тактику, застосовує їх вночі, щоб уникнути влучання у них засобів протиповітряної оборони, таких як стрілецька зброя та зенітні гармати, які потребують візуальної прив'язки до цілі. Воно, як бачите, результату ворог не досягає, дрони знищуються.
Отже, Єгор Ромахло вмикався з місця влучання іранського дрону в центрі Києва. Зараз зв'язок з ним, на жаль, перервався.